Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язок задачі на знаходження суми. Я впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал саме роботи підручником, і нам залишилося закріпити їх практично, попрацювати в зошиті. Сторінка у нас вісімнадцята. Отже, перше нам потрібно знайти значення виразів двома способами. Перше – це розкладання на розрядні одиниці, а друге – на розрядні доданки, на зручні доданки. двадцять шість плюс двадцять шість. двадцять шість ми розкладаємо на двадцять і шість. двадцять шість плюс двадцять – сорок шість і плюс шість – п'ятдесят два. двадцять шість плюс двадцять шість – шість скільки не вистачає? чотири. двадцять шість – це чотири і двадцять два. двадцять шість плюс чотири – тридцять і плюс двадцять два – п'ятдесят два. Далі сімдесят чотири відняти шістдесят вісім. шістдесят вісім – це шістдесят і вісім. сімдесят чотири мінус шістдесят – чотирнадцять і мінус вісім – шість. сімдесят чотири відняти шістдесят вісім. шість спустили, чотири так само. шістдесят вісім – це шістдесят чотири і чотири. сімдесят чотири мінус шістдесят чотири – десять, десять мінус чотири – шість. Далі сорок сім плюс тридцять чотири. Як ми розкладаємо тридцять чотири? На тридцять і чотири. сорок сім плюс тридцять – це сімдесят сім і плюс чотири – вісімдесят один. Далі сорок сім плюс тридцять чотири. сім скільки не вистачає? трьох. тридцять чотири – це три і тридцять один. сорок сім плюс три – п'ятдесят і плюс тридцять один – вісімдесят один. Далі ми з вами п'ятдесят три відняти двадцять сім. Розкладаємо на двадцять і сім. п'ятдесят три мінус двадцять – це тридцять три і мінус сім – двадцять шість. п'ятдесят три відняти двадцять сім. Двійку записали, трійку так само. двадцять сім – це двадцять три і чотири. п'ятдесят три мінус двадцять три – це тридцять, тридцять мінус чотири – двадцять шість. Якщо відповіді співпадають, значить все ми з вами вирішуємо вірно. тридцять вісім плюс двадцять п'ять розкладаємо на двадцять і п'ять. тридцять вісім плюс двадцять – це п'ятдесят вісім, і плюс п'ять – це шістдесят три.
Так само тут скільки не вистачає? Двійки не вистачає вісім. І двадцять п'ять мінус два це у нас двадцять три. тридцять вісім плюс два – сорок, сорок плюс двадцять три – шістдесят три. шістдесят один відняти сорок два. Розкладаємо сорок два на сорок і відповідно два. шістдесят один мінус сорок – двадцять один і мінус два – дев'ятнадцять. Записуємо тут, скільки ми розкладаємо на чотири, і сюди один на сорок один і один. шістдесят один відняти сорок один – двадцять, двадцять мінус один – дев'ятнадцять. Якщо ви так само виконали, ви в мене великі розумнички. Далі нам потрібно подати величини в зазначених одиницях вимірювання. Давайте пригадаємо. В одному дециметрі у нас десять сантиметрів. В одному метрі у нас десять дециметрів або сто сантиметрів. шість метрів чотири дециметри. шість метрів шістдесят і ще чотири, значить буде шістдесят чотири. дев'ять метрів три дециметри. дев'ять метрів дев'яносто, ще три, дев'яносто три. Так, вісім дециметрів сім сантиметрів. вісім вісімдесят плюс сім вісімдесят сім. Далі три дециметри, чотири, тридцять чотири. Чудово. Далі. Розв'яжіть задачу. Перегони на вітрильниках називають регатою. У регаті брали участь шість вітрильників з Миколаєва, а вітрильників з Одеси на п'ять більше. Вітрильників з Ізмаїла було на три менше, ніж з Одеси. Скільки всього вітрильників брало участь у регаті? Ну, давайте з вами спочатку. Скільки було вітрильників з Миколаєва? шість. А з Одеси на п'ять більше. Отже, що будемо робити? Додавати. Отже, шість плюс п'ять дорівнює одинадцять. одинадцять чого? Вітрильників, це з якого міста? Одеса. Добре, записали. Так, друга дія. Вітрильників з Ізмаїла було на три менше, ніж з Одеси. Отже, в Одесі було одинадцять, тут на три менше. На що ми робимо? Піднімаємо. одинадцять мінус три і буде вісім. вісім чого? В вітрильників. І це що? Ізмаїл.
А тепер нас запитують, скільки всього. Щоб дізнатися всього, що ми повинні зробити? Всі вітрильники додати. Отже, було в Миколаєва шість, плюс одинадцять з Одеси і плюс вісім з Ізмаїла. Так, шість плюс одинадцять – сімнадцять, сімнадцять плюс вісім – двадцять п'ять. двадцять п'ять в вітрильників, і це у нас всього. Отже, всього брали участь двадцять п'ять вітрильників з різних міст. Так, далі, якої довжини треба взяти відрізок, щоб додати частинку, щоб отримали тридцять три сантиметри? двадцять п'ять, і скільки те ще, щоб було тридцять три? двадцять п'ять і вісім сантиметрів. Тут дивіться уважно, три дециметри, це тридцять і ще три. сімнадцять, скільки потрібно додати? шістнадцять. І вісім, тридцять три відняли вісім, двадцять п'ять. Так, повністю сторіночка у нас має ось такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. І ще нам потрібно з вами виконати іменовані числа, розташувати їх у правильному порядку, тобто доєднати. Так, дев'ять дециметрів – це в нас дев'яносто сантиметрів. два дециметри чотири сантиметри – це у нас двадцять чотири. п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів, один дециметр три сантиметри – тринадцять, три дециметри двадцять – тридцять два, один і шість – це шістнадцять, три дециметри – це тридцять і один і сім – це сімнадцять. Все вірно бачимо. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.